Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Чемпіонат Європи з футболу у форматі U-17. Це вже буде 22-й євро в такому форматі. І якщо рахувати раніше, такий формат називався U-16, то якщо і ті старі староформатні чемпіонати Європи враховувати, то це вже буде 41-й чемпіонат Європи серед юніорів. Отже, друзі, вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі від вас. Це сама важлива підтримка. Дякую вам за це. Наші хлопці 17-річні, тут враховується, що на момент чемпіонату не повинно перевищувати вік учасників таких молодіжних, навіть не молодіжних, а юніорських збірних не старше 17 років. Приймають участь 1.01.2008 року народження не пізніше. Ось такі вимоги у організаторів. Цей Євро 2025 пройде з 19 травня по 1 червня в Албанії. На футбольних полях Албанії. І зараз у середу, 19 березня, стартує другий вже кваліфікаційний раунд, де збірні розбиті на 7 груп. І тільки переможеці, країни-переможеці в форматі національна збірна U-17 кожної з груп потраплять на чемпіонат Європи в Албанії в травні. Отже, треба перемогти групу. Україні U-17 досталась перша група. Група номер 1. До цієї групи, крім української юніорської національної футбольної збірної, входять наступні команди: Хорватія, Італія, Словаччина. Дуже потужна група. Я пройшовся по групам, по всім групам пройшовся, друзі, по всім сіми групам. Такої потужної групи, як нам досталося, немає.
Повірте. Ви можете самі освідчитись у цьому. У нас Хорватія, Італія, Словаччина, Україна. Так, там є також потужні групи: Німеччина, Іспанія, Норвегія, Австрія, наприклад. Ну, Франція, Греція, Фінляндія, Данія слабіша за нашу. Португалія, Нідерланди, Угорщина, Сербія. Також нічого така група. Швейцарія, Туреччина, Швеція, Чехія слабкіша за нашу, погодьтесь. Бельгія, Ісландія, Ірландія, Польща також не сильніша за нашу. І Північна Ірландія, Англія, Ізраїль, Словенія не сильніша за нашу. З нашою групою може порівнятися лише Нідерланди, Португалія, Сербія, Угорщина і Німеччина, Іспанія, Норвегія, Австрія. Ось ці групи. Тому я вважаю, з жеребом, як завжди, нашим юніорам не везе, друзі. Але коли наші хлопці вішали носа, скажіть, будемо змагатися, будемо грати, вигравати, забивати і перемагати. Давайте налаштовуватись саме так. Ну, бодай для початку ми, вболівальники, оглядачі і прогнозисти. Давайте, друзі, разом повболіваємо за нашу юніорську збірну на другому, і це вже останній раунд відбору кваліфікації на Євро. Отже, дивлюсь, поки що стоїть о 13:00, 19 в середу березня. Матч перший наші грають проти хорватів одноліток U-17. Дуже серйозна збірна, я вам скажу. Я вважаю фаворитами в нашій групі італійців і хорватів. А вже Україна і Словаччина будуть претендентами. На жаль, це так, погодьтесь. Але ще раз наголошую і повторюю, не треба вішати носа. Так, щоб бути спочатку обережним і акуратним в своїх прогнозах, я скажу золоті слова, вже такі дуже бажані слова. Надія помирає завжди останньою. Треба надіятися і вірити в сили наших юнаків. Я вважаю, що в першому матчі треба бути дуже стриманими і обережними в своїх прогнозах. І ось в цьому матчі в середу 19 березня проти хорватів, я вважаю, що Україна U-17 повинні в першу чергу забивати. Ніяких матчів на нуль. Це головне. І я вважаю, що хлопці і тренерський наш штаб про це знають. Буде установка намагатися з першого матчу забивати якомога більше. І це буде виводити з рівноваги команди суперників. Це головна задача. Я думаю, з першого матчу наші хлопці з мінімальною задачею впораються. А мінімальна задача – це забити і забити якомога більше. Я прогнозую Україна U-17 індивідуальний тотал більше одного рівно. Коефіцієнт вам сподобається. Загляньте в той БК, якому ви довіряєте. Я думаю, що лінія БК по цьому матчу буде відкрита вже накануні самого матчу. І ви не пожалкуєте, друзі. Україна U-17, індивідуальний тотал більше одного рівно. В паралельному матчі, звісно, я вважаю, що більше шансів перемогти італійців у італійців, ніж у словаків. Перемога Італії. І я думаю, що буде перемога результативна або 2-1, або 3-1. Італійці переможуть у першому матчі Словаччину. Go to the Albania. Вперед на албанський Євро U-17. Буде у нас таке гасло. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вболіваємо за наших юнаків, друзі, разом. Слава Україні, слава українському футболу, слава українським захисникам і слава українському народові. Героям нашим слава, слава, слава! Скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!